Всім привіт! Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Сьогодні я попробую у цьому відео то, що я казав у YouTube шортах і у відео з трубочками зі смаком кокоса. Це ми відсторонюємо на YouTube шорти і пробуємо рошенівський батончик зі смаком кокоса. Ще якісь горішки є. Так, все, я на українському, поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Видно вам? Так, не видно. Саме найгірше, коли не видно. Чекайте. Ага, все, видно. Молочно-шоколадний батон Рошен з мигдалем та кокосовою начинкою, чинкою, чинкою. Коментарі ми зачитали в попередньому ролику, значить в цьому не зачитуємо. Навіть якщо коментарій появився, якийсь новий від вас, то я його не читаю, бо я вже зачитав. Все. <laughs> Ви, ну, треба було раніше писати, ви мали щось багато годин у день, бо то у день опублікувалося, ви мали час у день. Так, почитай дату. 11 травня, через рік, 24. Так. До речі, мені щось 24-й рік не особо подобається. Але вести все одно треба контент. А вдруг повезете до кінця року я би 30, бля, яких 30, 20 тисяч набрав би, а у 24-му 25. Ну, я не знаю, я просто так думаю, але може би повезло, але може не повезе. Та. Ну, тут не знаєш, що та як буде, та. Але в мене наступного року, 24-го, буде 10 років, як я на Ютубі. Оце буде. Це буде капець. 10 років. Ну, такі справи. Ну що ж, давайте раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять штук. Одну штучку лишимо на YouTube Short. Ну давайте зацінимо, поїхали. А, мигдаль. Ну, щоб ви розуміли, ось так виглядає. Ой, а я навіть не замітив, що 12 хвилин можна. Угу. Тільки до 12 хвилин я, придурок, не додивився. Треба швидко їсти. Добре, що ми хоч коменти не читаємо. Придурок не додивився, розумієте? Нічого. Тому постараюся до 10 вкластися. Щоб ви багато не дивилися, я швиденько. Думаю, я вкладусь до 10, тут пару штук. До речі, це буде їда на скорість. Так. Я пам'ятаю, у дитинстві була така програма за гроші. Тобто за певний, там не знаю, за 5 хвилин чи за 10 треба було з'їсти всю. Там вони давали тарілку, і треба було наїстися щось за 10 хвилин все з'їсти, чи за 5. І якщо ти успів всю тарілку з'їсти за 10 хвилин, тобі давали гроші. Блін, я не пам'ятаю, як то шоу називалося, але вони їхали по всяких країнах, блін, які країни, в містах України, і то з тими людьми і ті їли. Ясно, що це організм важко переварити, але бабки заробляєш, розумієш? Ну, це дебільне. Все-таки, що не кажи, це дебільне шоу, але цікаве. Поїхали. Начинка біла. Тобто, як вони написали, Мигдаль з кокосом. Оціночка 8 балів. Думаю, чогось цікаво буде. Там я і молочну, і мигдаль зараз. От, так, прорегую. Молочний шоколад. Ну, мигдаль 8 балів. Ой, я ж мав знімати у тій кухні. Ну, пофіг, знімаємо вже тут. Ну, і розумієте, я спішу, я завжди хочу всюди успіти ці ролики зняти. Тому, вибачте, будемо вже сьогодні тут. Мені вже і так не писали, що в цій кімнаті нема. Ну, пофіг. Вам вже все рівно на кімнату, добре. Молочний шоколад, поїхали. Ну, тут все по 8. Так, давайте зацінимо цілу ще раз. Цей батончик щось 12 гривень. Угу. 8 балів, більше не поставлю, навіть без плюса. Просто 8. Ну нічого тут такого особливого нема. Розумію, там цей. Там кіндер шоколад, Несквік шоколад, все смачно. Це таке 8 балів. Таке з'їсти ти. <laughs> Самі знаєте, що потім зробити. В принципі, з любим продуктом з'їсти і потім через декілька часу то, що я сказав. Але я не то вам мав сказати. Я мав на увазі, що це просто з'їсти і просто без з'їсти, аби не бути голодним. Та. Але не особо таке дуже супер смачно, розумієте? Кіндер сюрприз набагато смачніше. Чи Несквік шоколад. Давайте з компотом зацінимо. Ну таке. Угу. Наливай, не жалій. Скоріше би в Болгарію.
Ну, випив смачно. Так, оціночка 8 балів. З компотом також 8. Все, час нам прощатися. Мене звати Денис Дружній. Гарно дякую всім, хто був на моєму каналі на цьому відео. Як я так кажу, що, типа, дякую, хто побував на моєму каналі, чи що? Чи дякую всім за перегляд? Ну і за перегляд теж. Я типа кажу, знаєте, дякую, що завітали на мій канал. Щось таке. Дякую, хто зайшов на мій. Ну, коротше, треба передивитися ті ролики пару днів назад і нагадати, як я казав. Не забуваємо тинь, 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 ні. Тинь, тинь, тинь. Три речі. Знаєте які. З вами був Денис Дружній. А радий був вас всіх вітати на каналі. Все, нагадав. Отакий пока. <laughs> Ну, це була кінцівочка. Це типа прощання було. Всім пока. Побачимось. Чекайте YouTube шорти, відеокліп, слава Богу, вже вийшов. Чекаю вашого перегляду. Може вже залетить, бо попередній залетів, а може вже не залетіти.